Вітаю в ефірі телеканалу «Еспресо». Ви дивитесь головні новини Білої Церкви. Цього тижня для вас працює Дар'я Рубан. І далі про актуальне з новин міста та країни. У нещодавно звільненому селі Липці, що на Харківщині, виявили чергову катівню російських вояк, повідомляє Офіс Генерального прокурора. Там окупанти утримували людей та піддавали їх тортурам, після чого вивозили на територію країни-агресора. Крім того, за інформацією оперативного командування «Південь», російські загарбники атакували Одещину дронами «Камікадзе». Одного з них знищила українська П П О, два влучили в об'єкт військової інфраструктури. Через масштабну пожежу і детонацію боєприпасів евакуювали цивільне населення.
Коли ми говоримо саме про ці дрони камікадзе, дійсно є певна проблематика, його дуже важко віднайти зразу в повітряному просторі, і вже від характерний звуковий сигнал, коли чутно і візуально бачимо, то, звичайно, спрацьовується сигнал повітряної тривоги, і найголовніше, у людей є можливість оці кілька там хвилин, якщо дрон не знищений, кілька хвилин щоб для того, щоб прийняти єдине правильне рішення, яке вже має бути відпрацьоване, перейти в укриття. Тому що е, після можливого влучання цей дрон після вибуху має доволі значну вибухову е, е, хвилю сильну.
Оборудки з нерухомістю. Міському голові Білої Церкви НАБУ та САП повідомили про підозру у завданні збитків громаді у понад вісім цілих сім десятих мільйона гривень. Про це зазначено на сторінці Національного антикорупційного бюро. Йдеться про купівлю недобудови під ЦНАП за завищеною ціною за кошти міського бюджету. Крім Геннадія Дикого, підозру також вручили ще двом учасникам корупційної схеми – власнику нерухомості та оцінювачу. У ході слідства виявилось, що у дві тисячі вісімнадцятому році власник недобудови запропонував міському голові придбати дане приміщення для потреб міста за двадцять чотири мільйони гривень, що перевищувало цінові пропозиції. За інформацією НАБУ, очільник громади забезпечив підробку звіту про оцінку майна та, використовуючи свій статус, ввів в оману профільну комісію та депутатів Білоцерківської міської ради, аби вони проголосували за виділення коштів з бюджету на купівлю майбутнього ЦНАПа. Як показала експертиза, що провели в межах розслідування НАБУ та САП, місто незаконно переплатило більш ніж вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. Тож тепер Геннадію Дикому загрожує, згідно з інкримінованими статтями, чималий штраф, арешт або позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Чоловікові, який через ревнощі ледь не вбив колишню співмешканку та позбавив життя її знайомого, суд виніс вирок. Як повідомляють у Білоцерківській окружній прокуратурі, зловмисника визнано винним та засудили за умисне вбивство до чотирнадцяти років ув'язнення. Зазначу, у березні дві тисячі сімнадцятого року нетверезий чоловік прийшов додому колишньої співмешканки, де на той момент перебував її знайомий. Через ревнощі він схопив ніж та завдав потерпілому численні удари в живіт. Поранення отримала і жінка, яку госпіталізували до лікарні. Шахраї, ріелтори чи конфліктні родичі. До нашого телеканалу звернулись білоцерківці з проханням розібратись у ситуації з продажем дачі у місті. Одні стверджують, що це незаконно, інші ж кажуть, мають повне право на це. Та на-, так на чиєму ж боці справедливість та хто є дійсним власником будинку, розбиралась наша знімальна група.
Як можливо, коли країна в війні, така важка ситуація, коли люди не знаходяться на місцях, одні виїжджають за кордон, інші переміщуються по країні. Як може агентство піти на такі кроки незрозумілі, шахрайські, як на мене?
Пані Наталя розповідає про продаж дачі площею дванадцять соток у районі кладовища Сухий Яр. Ця земля належала її мамі. Після смерті ділянку мали розділити на рівні частини між трьома спадкоємцями. Втім, процес успадкування затягнувся і фактично поки власність належить мертвій людині. Нещодавно жінка дізналася від знайомих, що заміський будинок продається за п'ятнадцять тисяч доларів. Наталя знайшла відповідне оголошення на сайті однієї з білоцерківських агенцій нерухомості та здивувалась, адже вона ніякої згоди не давала. Тож жінка зателефонувала до рієлторів та поцікавилась, у чому справа. Їхня відповідь її шокувала.
Вони це пояснили тим, що вони наперед роблять оголошення для того, щоб вивчити ринок, тому що такі ділянки продаються не так швидко. У всякому випадку зараз виставляти на продаж цю ділянку не має ніхто права. Ні один із спадкоємців, тому що ще не отримали свідоцтво про право на спадщину. І не тим більше якесь агентство, яке взагалі не має до цього відношення. Тут пройшло моє дитинство. Я ні, ні в коєму разі ніколи нікому не повідомила, не повідомляла про те, що я маю наміри продавати.
За словами Наталі, рієлтори пообіцяли видалити оголошення протягом доби, але цього не зробили. Крім того, від сусідів дізналася, що декілька людей вже приїжджали на огляд ділянки. Тож вона почала діяти рішуче і звернулась до поліції. У свою чергу наша знімальна група вирішила перевірити інформацію про продаж вказаного майна. Ми зателефонували до агенції в якості покупця, аби дізнатись деталі, та намагаємось домовитись про зустріч. Рієлтор відразу попередила, що документи на ділянку не готові.
Втім, за словами жінки, за тиждень їх дороблять. Також запропонували, якщо дача сподобається, внести задаток.
Там просто є три співвласника, зараз вони входять у спадщину і роблять кадастрові номери і готують е, до продажу. На цьому тижні, а, ну, на цьому вже, напевно, вже не встигаємо, але на тому, ж, на тому, на, на тому тижні буде ж, е, вже кадастрові номера і все так, м, все, все, що потрібно для продажу. Вона нормальна, ну, тобто це не та річ, яку можна, як вам сказати, м, зробити щось не- неправильно. Е, Люди хочуть її продати, ми їм допомагаємо. Від нас, від нас спрос маленький.
Під час розмови нас не попередили, що третій спадкоємець не погоджується на продаж, ба більше, на сайті агенції нерухомості інформація про це також відсутня. А ось у Фейсбуці її змінили. Ми домовляємось про огляд з рієлтором та нібито власницею дачі. Наступного дня нам повідомили додаткову інформацію.
Два співвласника цю дачу, так я розумію, хочуть продавати, третя наче вагається чи якось так. Ну, в принципі, я думаю, що якщо ви е, ну, цю дачу захочете, я думаю, співвласники, ну вони всі, я зараз всім гроші треба, я на, на, ну, <laughs> надіюсь.
Однак, аби знімальну групу не впізнали, змінюємо покупця на іншу людину. Його зустрічають та радо проводять екскурсію дачею.
Це не спільне майно.
Угу.
Це у кожного своє право власності. Но земля не виділена в натурі, поняли як?
Угу. Ну, а хорошо, тоді, ну, то есть, як це все оформлюється потім? Не буде яких-то питань від е, власників, які залишились?
Євген, дивіться, ви подивіться будиночок, скажіть, скажіть своє слово.
Да, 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 да.
А по поводу документів, естественно, вони поки що в розробці, вони ще робляться. Е, якщо питання буде в документах, ми будемо вирішувати питання в документах. І вагається, вона не вагається. Е, є двоє людей, яких е, ну, це цікавить.
Угу. Я зрозумів.
І ми на сьогоднішній день виставили на продаж е, будиночок для того, щоб е, побачити попит, по-перше.
Пані Наталя особисто вирішила запитати у рієлтора та жінки, яка представилась однією з власниць ділянки, чому без її згоди продають будинок. Втім, змістовного діалогу не сталося, адже перейшли до сварки.
Документ, який свідчить право власності, надає можливості завіщать, продавати, дарувати.
Так.
Вопросы будут?
Як ви збираєтесь продавати без документа на право власності, як спадкоємець?
Ты что, больная? Ты больная?
Ви як спадкоємці є?
Документ, документ будет готов. За правом спадщини, за законом вступило три власники. Тобто оця особа і двоє її племянників. Вона не дає, вона не йде ні на який зговор, ні продать, ні викупить, нічого.
У свою чергу рієлтор, яка декілька хвилин тому розповідала покупцю про те, що варто провести світло до будинку, зазначила, що вона знайома жінки, яка представилась Тетяною і просто підвезла її. Крім того, вдалося з'ясувати, що наразі триває оформлення кадастрового номеру на ділянку. А ось, як пояснює адвокат Віталій Гаделія, перехід права власності на нерухомість може Здійснюватись лише після внесення відповідних даних про продавця до єдиного державного реєстру.
Вступ в спадщину автоматично не надає такого права. Другий момент. Для продажу майна, де є декілька співвласників, потрібна або згода всіх співвласників, або, якщо у випадку продажу лише своєї частки, потрібно знову ж таки докази направлення пропозиції викупити першочергово свою частку по певній вартості, відсутність відповіді або негативна відповідь впродовж певного строку, зазвичай це місяць. І після цього особа, да, може свою частку продати.
Тож скільки доведеться чекати на документи, питання відкрите, а поки власником будинку та земельної ділянки все-таки залишається покійна людина. Головне, аби той, хто хоче придбати оселю через такі невизначені ситуації, не опинився між небом та землею.
Понад сто комплектів термобілизни передали волонтери громадської організації «Важливі дії» українським воїнам на передову. Крім того, хлопців постійно забезпечують теплими бушлатами, шкарпетками та вже замовили для них понад п'ятдесят пар зимового взуття. За словами Олексія Шевченка, через похолодання захисники найбільше потребують теплий одяг, шапки, бафи, рукавиці та зимові спальні мішки. Наразі волонтери переобладнують газові балони на буржуйки для фронту. Разом з тим активісти збирають усе необхідне для військових у районі Балаклії та медицину для Куп'янська. Усі, хто бажає долучитись до допомоги, пишіть за номером, вказаним на екрані.
Зараз, власне, з погодою у нас, самі бачите, що дощі, тому нашим бійцям потрібно дуже багато імбіря, лимона. Це може навіть бути насушений імбір, сухий, або противозахворювальні всякі препарати, це фервекси, ці всякі от О Р З. Окрім цього, щоб багато, багато людей, наших військових, не докомплектовують аптечку, а саме це першими необхідними допомогою це турнікети, бандажі і бінти. І саме головне, щоб ще було обезболююче.
Білоцерківські спортсмени поповнюють скарбничку нагород. Вихідними юні борці Д Ю С Ш «Богатир» здобули низку призових місць на відкритому обласному турнірі «Олімпійські надії Поділля». Змагання з вільної боротьби проходили у місті Хмельницький. Срібло у категорії тридцять вісім кілограмів виборов Іван Безуглий. Треті сходинки посіли Осман Гахраманов, Анна Тищенко та Богдан Сопін. Тренує спортсменів Володимир Музиченко. Вітаємо призерів та їх тренера з вдалим виступом на змаганнях.
І наостанок традиційно про погоду. Цього тижня у Білій Церкві дощитиме майже щодня, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок та середу буде хмарно. Температура повітря прогріється максимум до дев'ятнадцяти градусів, вночі до плюс десяти. А ось у четвер визирне сонце. Стовпчики термометра показуватимуть двадцять градусів тепла. У п'ятницю погода буде мінлива. Температура опуститься до плюс п'ятнадцяти вночі. Осіння прохолода також очікує білоцерківців на вихідних. Небо вкриють хмари. У суботу буде сонячно, а ось у неділю прогнозують дощ. Але не перестаємо чекати на бабине літо. З таких новин розпочинаємо цей інформаційний тиждень. Для вас працювала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Дякуємо, що ви з нами та продовжуєте цікавитись новинами нашого міста. Довіряйте тільки офіційним та перевіреним джерелам інформації. Слава Україні!